У нас сьогодні на обід діткам борщ український, каша гречана, котлети.
Попри війну, цей дитсадок працює. На обід запрошують дев'ять евакуйованих дітей із Харківщини. Усі страви до смаку, каже Оля.
Кашу, рибу, ну там, супи, борщі. Мамину кашу я люблю теж.
Ігрова кімната теж у розпорядженні малечі. Нині вони бавляться літаками й танками. Утім, пам'ятають, як почувалися вдома.
Погано. Там, там стріляли.
Діти віком від чотирьох до шістнадцяти років. На Харківщині з початку повномасштабної війни родина жила місяць в укритті.
Страшно было очень.
Страшно було дуже. Схудли трохи, їсти перестали.
Коли стало зовсім нестерпно, переїхали на Черкащину, розповідає вихователька будинку сімейного типу Віра Василенко.
Ми з першого дня тут мали змогу поспати, так як вдома ми цього робити не могли. Ми хоч поспали. Дітки бувають зрідка згадують, але більше вже, як уже обжилися тут, займаються своїми справами і, можна сказати, вони знають, що війна, але вони цього вже не відчувають.
Їхати у невідомість боялася, говорить, але виявилося, що дарма.
Предоставили нам, ну, все, допомагають нам добре, привозять гуманітарну допомогу. Ми почуваємося себе як вдома.
Приміщення, одяг, їжу та все необхідне надали громада, волонтери та місцеві жителі, каже керівник тамтешнього відділу освіти Віктор Головко.
Хотілося створити їм умови, де було б тихо, спокійно і в якійсь мірі, щоб вони могли адаптуватися вже до спокійного життя. Приміщення, яке і з економічної сторони для нас воно за це, тому що тут автономне опалення, тут не газове опалення, а твердопаливна, твердопаливні котли. Тобто ми не залежимо від газу, ми можемо в будь-який час і підтопити, що ми зараз і робимо.
Із продуктами та приготуванням допомагають і працівники дитсадка.
Ми розуміємо, що хоч у нас тут немає бойових дій, але люди приїхали, діти тим більше. Ой, там, де все це відбувається, і ми хочемо якось їх підтримати. І взагалі, я думаю, зараз кожен, кожен допомагає, як може.
Після завершення війни одинадцятирічна Аня мріє повернутися додому.
Хочу е, поздравити всіх е, друзів з перемогою.
І вже має плани на літо.
Хочу кудись поїхати, щоб відпочивати на Азовське море.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.